Телеканал ПЛЮСПЛЮС та видавництво Старого Лева представляють. Казка з татом.
Привіт, друзі! Мене звуть Руслан Сенічкін. І сьогодні я прочитаю вам казочку про одного віслючка. Я читатиму, а ви придивіться до нього гарненько. Може, раптом когось впізнаєте? Домовились? Тоді слухайте.
Історія про віслюка Якала. Автор тексту Володимир Читай. Ілюстрації Марини Шутурми.
Жив у чарівному лісі віслючок. Ходив він до школи, любив читати і тому став дуже розумним. Батьки ним страшенно пишалися. Хвалили, хвалили, та й захвалили. От він носа і задер. Та всюди, де тільки міг, кричав: «Я! Я! Я!» За це прозвали його Якалом. Щороку в серпні між лісом чарівним і лісом диким відбувалися змагання. Всяке бувало. То чарівнянські, то дикунські перемагали, але з плавання першість завжди тримав бобер із дикого лісу. Кращого за нього плавця не було. Зібрав якось зайчик Крос, учитель фізкультури, усіх учнів лісової школи. «Скоро в нас змагання з лісового спорту», каже. Аж тут віслючок копитце тягне. Я! Я! Я буду плавати!» «А ти вмієш?» – здивувався Крос. «Я все вмію». «Ну, якщо вмієш, то виступай. Тільки ж дивися, потренуйся добре». Віслючок пішов до річки, коли до змагань лишилося 2 дні. Бачить, посеред річки стоїть на одній нозі чапля. «О, так це ж мілина! Що ж там плисти? Я цю річку перескочу вмить!» Зрадів віслючок і побіг додому. Настало післязавтра. Усі лісові мешканці зібралися на березі. Учасники вишукувалися. «На старт! Увага! Марш!» – скомандував зайчик Крос. Кинувся Яколо з усіх ніг у річку. Побіг по дну, а далі все глибше. Коли аж по вуха стало, набрався води, злякався і назад до берега повернув. Ледь живий вибрався.
Бобрик тим часом на інший берег переплив і вже назад повернувся. Ось він переможець. Чого ж ти не поплив, Яколо? Питає заєць. Я не зміг. Я не вмію плавати, почав виправдовуватися віслючок. Ех ти! Віслючок голову понурив, аж вушка по землі волочиться. Прийшов додому, ліг сумний у куточку і плаче похлипує. Не плач, онучко, не треба тобі того плавання. Краще з'їж пиріжків із яблучками, заспокоює бабуся. Знаю, онучко, що тяжко тобі на душі, каже дідусь. Але сльозами горю не зарадиш і плавати так не навчишся. Ти обов'язково переможеш, якщо будеш тренуватися. І починати треба завтра, а я тобі допоможу. Дякую тобі, дідусю. Віслючок пригорнувся до старенького. Прокинулися вони вдосвіта і пішли до річки. Спробував віслючок поплисти, але не виходить нічого. Проте старань своїх віслюк не покидає. Впертий! Ось уже півроку минуло, а плавати він як не вмів, так і не навчився. Попросили вони бобрика Грибка, щоб навчив. Почав бобрик тренувати Якала. Багато зусиль прикладав, але той не пливе. Якось замість тренування бобрик вирішив покатати Якала на своєму плоту. Відштовхнули пліт від берега і попливли на глибоке місце. Дивися, бобрику, яка водичка, яке дно, каже Яколо. Не підходь близько до краю, застерігає Грибко. Та куди там? Віслючок побачив рибку, що хлюпотілася у воді. Протягнув руку, щоб її спіймати, та шубовсть у воду. А як падав, так буцнув копитами пліт, що той розвалився. За ним у воду й бобрик полетів. Рятуйте! Тону! Щосили закричав віслючок. Бобрик, звісно, кинувся його рятувати, але течія віднесла його далеченько від наполоханого віслючка. Пливи, скомандував бобрик, бо потонеш. Не хочу я тонути, подумав віслючок і став щосили гребти ногами, мотати головою з боку в бік, гребти вухами. Але цього виявилося замало. З останніх сил він закрутив хвостом, як пропелером, і вмить виплив на берег. Так віслючок навчився плавати.
Наближався час лісового чемпіонату. Заєць Крос, як і торік, зібрав усіх учнів. Прийшов і віслючок. Олень знову буде бігати, він у нас чемпіон, почав заєць. Ведмідь теж молодець, боровся до кінця і виграв. А от з плаванням що робити? Дозвольте мені, ледь прошепотів Яколо. Знову? Накинувся на нього заєць. Хочеш нас удруге зганьбити? Віслючок нічого не відповів. Зібрався вже йти, коли почув знайомий дідусів голос. Повірте йому, будь ласка, він зможе. Всі ми часом робимо помилки, але не всі хочемо їх виправляти. Дайте моєму онукові другий шанс, прошу. Усі були вражені цими словами. Давайте дамо Яколу шанс, підтримав дзвоник. І всі погодилися. До чемпіонату лишався день. Віслючок з води й не вилазив. Дідусь дивився на онука, і серце його раділо. Він був упевнений, хоч як би не склався завтрашній день, онук його став іншим. Він зрозумів головне – нічого в житті не дається задарма. Потрібна наполеглива праця. Від дикого лісу знову виступав бобер. Він аж зареготав, коли побачив віслюка. На старт! Увага! Марш! Кинулися бобер і віслючок до води. Бобер на спину ліг і поплив. А віслючок до глибини на лапах добіг. А потім як закрутить своїм хвостом, як замахає вухами, поплив швидше за форель. Не встиг бобрик і до середини доплисти, як чує оплески вболівальників. Піднімає голову і бачить, що віслючкові на березі уже медаль на шию чіпляють. Бобрик так здивувався, що аж захлинувся, тонути став. Яколо це побачив, вмить на допомогу кинувся, доплив до середини, непритомного бобрика за шкірку зубами взяв і на берег витягнув. А там йому змія Фарма допомогла, від смерті врятувала. Побачили то все звірі, на ноги здійнялися і аплодували віслючку стоячи. А найбільше радів з цієї перемоги, знаєте хто? Дідусь.
Ось така була історія. Правда це чи ні, хто зна. Але коли побачите віслюка, який каже «Я», розкажіть йому про Якала і дайте книжечку почитати. Де таку взяти, кажете? Та на сайті каналу ПЛЮСПЛЮС. Обирайте на будь-який смак. А тепер бувайте!